Всім привіт! Ну що, сьогодні в відео я вам покажу, як зібрати збірочку три S з акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І детально це все вам покажу покроково, як я це все зварюю, послідовність підключення. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до роботи. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, насамперед нам потрібні акумулятори. Хороші акумулятори, тобто, щоб вони були з одної партії, одної ємності і бажано з одинаковим внутрішнім опором. Тому що якщо ви візьмете два акумулятори, наприклад, там Samsung, там в мене які є двадцять чотири Е, один Samsung візьмете там тридцять два Е, і до цієї збірки приєднаєте, то воно не буде правильно робити. B M S це все діло відсіче. Чому збірочка називається три S? Тому що вона складається з трьох елементів. І акумулятори в нас тут з'єднуються не паралельно, а послідовно. В нашому випадку це буде збірочка три S один P, а можна робити три S два P, три P і так далі. Принцип той же самий, просто збільшується ємність самого акумулятора. Тобто, як ви бачите, в мене є Samsung двадцять чотири Е, вони мають по дві тисячі чотириста міліампер, значить у нас буде збірочка дванадцятивольтова на два і чотири ампер годин. Якщо ви хочете більшу ємність, тобто на чотири ампер години, тобто ви додаєте ще один ряд ось тих трьох акумуляторів і маєте там чотири чи п'ять ампер годин. Я думаю, ви це зрозуміли. Далі, що я буду використовувати? Буду використовувати ось таку плату три S шістдесят ампер. Тут, в принципі, на ній все розмальовано, де що приєднувати. Це в нас є шістдесят ампер. Також є ось такі на двадцять ампер. Комфортніше припаювати з три S отакої от платки, тому що вона по розміру як три акумулятора. І тут контакти у нас прям виходять, і ми сюди приварюємося контактною сваркою до акумуляторів, а тут ми робимо паючки. Як ви бачите, на паючки я вже тут припій дав, все підготовив, тільки залишається спаяти. Зварювати я буду ось такою нікелевою стрічкою, це у нас ширина вроді три чи чотири міліметри, і стрічка в нас має нуль цілих один міліметр. Можна, в принципі, товстішу, але це як для прикладу я вам показую, можна нуль п'ятнадцять, а це в мене нуль цілих один міліметр. В принципі, і для такої збірочки цього хватить, але краще робити все з запасом. А так як для прикладу, тому що мені буде комфортно зварювати і комфортно от сюди спаювати, я взяв ось такої от ширини і такої товщини. Це нуль цілих один міліметра, в принципі, воно підходить. Добре, я думаю, з цим ви все зрозуміли, це ми відкладаємо. Давайте ми провіримо наші акумулятори. Акумулятори у мене зарядилися, відбалансувались. Тобто, як я їх відбалансовую? Я беру ось такий от павербанк, типу от в мене корпус є, вставляю їх, заряджаю прямо тут і ставлю їх там, я не знаю, там на півдня чи на день, щоб вони між собою збалансувались по вольтажу. От зараз я вам на мультиметрі покажу. Також тестером для внутрішнього опіру ми замірюємо внутрішній опір цих акумуляторів. Я вам кажу наперед, ці акумулятори старі, Я вам просто взяв показати для відео. В них вже поганий внутрішній опір. Я вам покажу, як зварити, потім це все діло розберу, бо ці вже акумулятори в утиль можна викинути, в принципі. Так, давайте заміряємо, я вам покажу внутрішній опір і також вольтаж цих акумуляторів, тому що цей тестер показує також вольтаж. Приставляємо і виміряємо кожен акумулятор. Дивимось. Перший акумулятор в нас заряджений чотириста тридцять чотири вольта, сімдесят два міліома внутрішній опір. Другий акумулятор в нас заряджений, ану, чотириста тридцять чотири, сімдесят внутрішній опір. Третій акумулятор чотириста тридцять чотири, сімдесят внутрішній опір акумулятора. Ось так в таких збірочках має бути. Ще раз повторюсь, одної фірми акумулятори, одної ємності, одної партії, щоб вони приблизно мали одну ємність і внутрішній опір, і також вольтаж. Бо тому що збірочка не буде правильно працювати. І ще раз наголошую, якщо ви не впевнені, не знаєте, краще цього не робіть, бо ви можете закоротити, попалити собі пальці і ще гірше зробити пожар. Якщо ви не впевнені, то краще віддайте людям, які цим займаються. По-друге, для цього всього діла потрібно мати ще контактну зварку. Я думаю, ви це все зрозуміли. Добре, ми це все відложуємо. Зараз ми спочатку будемо виставляти акумулятори і склеювати їх між собою рівненько. Не паралельно, а послідовно. Як це все в нас виглядає? Оце є паралельно, це є всі мінуси до мінусів, всі плюси до плюсів. А нам треба послідовно, щоб воно йшло зміючкою. Це в нас тут буде плюс, сюди йде до мінуса, тут є плюс, а сюди йде до мінуса. Ось так. Так вони мають бути зложені. Ось так. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. У нас спочатку має бути мінус, в кінці має бути плюс. Зараз я це все буду термоклеєм склеювати спочатку, щоб в мене збірочка трималась. Потім буду зварювати контактною зваркою і вам покажу це все. Погнали! Так, склеїли ми цих три акумулятора послідовно, як ви бачите, все добре. І також дивимось на B M S-платку. Бачите, оце в нас позначення нуль вольт тут було, ну я тут запаяв. Потім йде чотири і два вольта, потім йде дванадцять і шість вольт, потім вісім і чотири вольта. Ну, спочатку йде вісім і чотири, потім дванадцять і шість. Що ми маємо зробити? Ми спочатку маємо зварити всі акумулятори, тобто, починаючи от з мінуса, ми не чіпаємо, мінус у нас вийде сюди до нуля. Мінус у нас вийде на мінус. Оце в нас йде мінус, де нуль вольт показує, отут нуль вольт. У нас стрічка має сюди зварювати сюди, потім звідси сюди. Зараз ви це все побачите, я буду все зварювати. Ріжу кусочками собі нікелеву стрічку, позварюю акуратно, а потім також позварюю сюди кінці, щоб приєднатись до B M S плати. Як ви бачите, акумулятори я зачистив, бо ці акумулятори були зняті в мене з ноутбука. Добре, нарізаю я кусочки стрічки, відмірюю і починаю зварювати.
Ось так я це все діло зварив. Як ви бачите, як в нас розмальовано на B M S платі. Ось є в нас B M S плата. Бачите, де в нас мінус. Мінусовий у нас має бути нуль вольт. Ось сюди нуль вольт. Тут у нас має сходитись ось тут нуль. Тут у нас йде чотири і два вольта, бо це є один акумулятор. Тут у нас є вісім і чотири вольта, бо це є в нас два акумулятора. І тут у нас дванадцять вольт. На B M S платі в нас також тут розмальовано, де в нас є discharge, це в нас розрядка, а тут у нас charge, плюс та мінус. Все розмальовано, все гарно показано. Що я далі роблю? Беру, приклеюю акуратненько цю плату сюди до акумуляторів, роблю ізоляцію, звичайно. Тут у нас контакти теж голі, щоб воно до акумулятора не коротило ніде. Робимо сюди ізоляцію, приставляємо. Виміряємо нікелеву стрічку, скільки нам потрібно, відрізаємо, залуджуємо це все діло і припаюємо. Як ми будемо це все припаювати? Від нуля нуль почали, потім чотири і два вольта, потім вісім і чотири вольта і в кінці дванадцять вольт припаюємо. Ось так. Добре, клеїмо B M S до наших акумуляторів і починаємо помаленьку робити припій на нікелевих стрічках. Так, ну що, все я приготовив. Як ви бачите, такі от напаючки дав сюди. Зараз будемо від нуля, від мінуса припаювати. Це є нуль, чотири і два, вісім і чотири і дванадцять і шість ми закінчуємо. Погнали! Що, якось так вийшло все, спаяли, все правильно, нічого в нас не іскрило, значить ви не закоротили. Давайте ми заміряємо мультиметром, чи є в нас тут дванадцять вольт. Представляємо, де в нас написано discharge плюс та мінус.
У нас дванадцять сорок вісім вольта. Все супер, ми правильно спаяли. Як цю збірочку нам заряджати? Ось такі от блоки живлення для зарядки дванадцятивольтові, ось такі від шуруповерта, бачите, у нас тут два ампера, дванадцять вольт. І в нас тут є ось такі ді сі-шки. Також на Китаї ви можете замовити ось такі зарядні з різними характеристиками, дванадцятивольтові, різні, які вам потрібні, є, вони продаються і в нас в Україні продаються. Також тут припаюєте оцей от роз'єм на зарядку, от сюди плюс та мінус, і спокійно заряджаєте цю збірочку. Нічого тут, в принципі, складного нема, я вам все показав, але, як то кажуть, якщо ви не впевнені, краще цього не робіть. Дайте майстрам, які вміють це робити, тому що закоротити, спалити собі пальці або ще щось спалити можна дуже швидко. Цю збірочку я залишу. Потім в наступних серіях будемо пробувати платки зарядки три ес. Я замовив з Китаю, які живляться від п'ять вольт. Ти можеш заряджати, наприклад, цю збірочку своїм блоком зарядки від телефона. Це ми все провіримо, подивимося, як вона заряджає. В принципі, її можна буде сюди припаяти, брати шнур Type-C і заряджати цю от збірочку. Так що ось таке пізнавальне відео, але я ще раз повторюю, це небезпечно повторювати самому вдома. Пишіть, звичайно, свої коментарі, потім я вам покажу, я буду збирати також збірочку два ес, покажу вам це, як все зробити також так покроково. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.